Добрий день, мої любі малята! До нас з вами сьогодні завітав гість. А хто це? Здогадайтеся.
Наче птиця крила маю, все літаю та співаю. Я медочок вам ношу, не чіпайте, бо вкушу. Добрий день, малята! А вже ж ви правильно здогадалися, це я, бджілка. Розкажіть, будь ласка, що ви про мене знаєте? Де я живу? Що їм? Яку користь приношу людям та природі? Малята, я хочу запросити вас на прогулянку весняним парком. Який же вигляд має парк навесні? Як ви гадаєте, навіщо люди приходять до парку? Правильно, щоб погуляти, відпочити, подихати свіжим повітрям. І це не дивно, адже в парках та скверах повітря чистіше, ніж в інших куточках міста. Тут росте багато дерев. Дітки, а що ж можна побачити в парку навесні? Так, починають з'являтися квіти. А що відбувається з більшістю дерев? На них з'являються листочки. На центральній алеї парку розташовано багато лавок. Тут зазвичай відпочивають літні люди та молодь, гуляють мами з немовлятами. А хто з вас часто ходить гуляти разом з батьками до парку? Поруч із людьми прижилися крилаті мешканці парку – голуби. Чи спостерігали ви за ними? Малята, а де ж живуть голуби? Голуби ходять по одному чи з грайками? Як ви гадаєте, голуби бояться людей?
Чи помічали ви, яка хода у цих птахів? Так, вони рухаються не поспішаючи, перевальцем і з цікавістю позираючи на відпочивальників та перехожих. Як ви думаєте, на що ж вони чекають? А вже ж, голуби хочуть, щоб їх пригостили чимось смачненьким. А чим же можна пригостити голубів? Як же поводяться ці птахи, побачивши корм? Так, спочатку прилітає один чи кілька голубів, а потім до них приєднується решта птахів. А як їдять голуби? Не поспішаючи, не заважаючи одне одному і не відбираючи одне в одного корм. Як ви гадаєте, дітки, яким птахам прожити легше? Тим, хто живуть у зграї, чи тим, які мешкають окремо одне від одного? Малята, я бачу, ви добре знаєте голубів. А як же бджоли? Ну, пограймося. Послухайте уважно та закінчіть речення. Голуби великі, а бджоли? Голуби живуть під дахами будинків та на горищах, а бджоли? Голуби полюбляють крихти хліба та зерно, а бджоли? Голуб – це пташка, а бджола? Молодці, малята! А чи може бути бджола небезпечною для людини? Як саме? Що в неї для цього є? Саме так, друзі, у кожної бджілки є жало. Але коли бджола когось вжалить, вона помре. Тому краще нас не чіпайте. А ось ця комаха має назву кліщ. Її укуси дуже небезпечні і для людей, і для тварин, адже переносять дуже небезпечну хворобу.
Тому під час прогулянки варто бути дуже обережними, а також перевіряти свій одяг після прогулянки.
Малята, а я пропоную вам уявити себе відомими художниками та розмалювати весняними квітами відомий український виріб. Цей глиняний виріб називається куманець. Традиційно народні майстри прикрашали свої керамічні іграшки квітковими орнаментами, зеленим листям, хвилястими лініями кривульками, кружечками. Відрізняють роботи косівських майстрів від інших світло-жовтим фоном виробів та використанням жовтих, зелених і коричневих кольорів в оздобленні. Саме за цими ознаками і відрізняють косівський розпис. Подивіться на цей куманець, як він прикрашений. Які елементи орнаменту використані у його оздобленні? Які кольори використані? Ми будемо малювати фарбами, пензликом та ватними паличками. Згадайте, які квіти ви бачили на прогулянці в парку, на клумбі. Квіти розміщуємо симетрично, одна навпроти одної, щоб був гарний малюнок. Після кожної фарби при зміні кольору обов'язково гарно промиваємо пензлика та просушуємо серветкою. Крапки найзручніше малювати пальчиком або ватною паличкою.
Ось такий кольоровий куманець у мене. А який у вас? Поділіться, будь ласка, фото ваших робіт. Ми з бджілкою з нетерпінням будемо їх чекати. Дітки, а хто ж сьогодні приходив до нас у гості? За ким ми з вами спостерігали? Про яку небезпечну комаху дізналися? Що малювали? Дякую, малята, за увагу. До нових зустрічей!